Добрий день, малята! А чи знаєте ви, що за свята зараз проходить? Я вам підкажу. Масляна. Масляна – веселе народне свято, яке з'явилось дуже давно, але так полюбилося людям, що його святкують і дотепер. Свято триває цілий тиждень. Весь тиждень мами та бабусі печуть смачні млинці, які схожі на сонечко, за яким всі скучили за час зими. Пропоную і вам приготувати смачні млинці. Згодні? Для роботи нам потрібно пластилін жовтого кольору, дощечка, тарілочка, серветка і, звісно, гарний настрій.
Перед приготуванням млинців розігріємо наші ручки. Ми печем, печем млинці, а млинців багато. Пригощаємо усіх, і маму, і тата. Молодці! Тепер починаємо працювати. Від великого шматочка пластиліну відщіпуємо маленький, кладемо на долоню, накриваємо іншою, пальчики разом. Круговими рухами руки зліва направо скочуємо кругленьку кульку, а потім сильно притискаємо. І ось у нас вийшов перший млинчик. Кладемо його на тарілочку і будемо продовжувати далі. Ось скільки ми з вами напекли млинців. Яка смакота у нас вийшла, можна подавати до столу.
Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо, смачними млинцями всіх пригощаємо.